Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. Але сьогодні я хочу поговорити через якийсь незрозумілий для мене хайп навколо ChatGPT про штучний інтелект, можливості його створення та дискусію навколо цього. Я почну з фігури Алана Тьюрінга, який поставив власне питання, на яке, на мою думку, ніколи не зможуть дати однозначну відповідь. Алан Тьюрінг був британським математиком, і він відомий тим, що він у часи Другої світової війни зміг зламати код енігма, тобто кодування німецьких військ, якими вони передавали повідомлення, і це значно пришвидшило війну. І ви знайомі, напевно, з ним з допомогою актора Бенедикта Камбербетча, який його грав у фільмі «Гра в імітацію». І після того, як він допоміг, власне, врятувати мільйони людей, з ним несправедливо зіграла історія в тому, що в ті часи у Британії було нелегально мати нетрадиційну статеву орієнтацію, сексуальну орієнтацію. І, власне, йому запропонували або хімічну кастрацію, або тюремне ув'язнення. Він вибрав хімічну кастрацію і згодом завершив життя самогубством. Тобто людина, яка врятувала мільйони життів, була, в принципі, приречена, да, через свою сексуальну орієнтацію. Власне, для мене до сих пір не зрозуміло, чому фільм називається «Гра в імітацію», тому що, власне, ось ця назва, вона реферує до його іншої стезі, якою він займався, це, власне, штучний інтелект. І він запропонував визначення штучного інтелекту в своїй статті, не пам'ятаю, яка вона і мала назву, він розмірковує про те, що, власне, становить сутність людського інтелекту, і інтелекту треба розуміти досить широко, да, не тільки як когнітивну сферу, а як, в принципі, афективну сферу, тобто, в принципі, що є сутністю людського. І він там довго розмірковував щодо там якихось вторинних характеристик, і згодом він прийшов до висновку, що, власне, інтелект – це те, як людина спілкується, да, як вона виносить судження і так далі. І запропонував такий критерій інтелекту, коли людина не зможе відрізнити, з ким вона спілкується, з іншою людиною чи з машиною, тобто штучним інтелектом, тоді з'явиться штучний інтелект. І він проводив таку аналогію з, власне, грою в імітацію, коли за ширмою сидять чоловік і жінка, і вони обидва відповідають на певні питання. І ці питання, щоб вони пишуть там на якихось листочках, да, ну, власне, в чаті можна <laughs> зараз це все робити. І сторонні люди намагаються відрізнити, з ким вони спілкуються, з чоловіком чи жінкою. І так само ось ми за ширмою однієї поміщаємо штучний інтелект, за іншою ширмою людину, і коли не можна відрізнити, з ким ви спілкуєтесь, тоді з'являється штучний інтелект, і про це говорить Алан Тьюрінг. І тут вже після цієї статті почалися дуже-дуже багато різних тролінгів, інших мисленнєвих експериментів щодо цього. Да, і, власне, як на мене, один з найкращих тролінгів заключався в тому, що якщо навіть в цій оригінальній грі в імітацію чоловік переконує, що він насправді жінка, то це не робить його жінкою. Він просто може дуже класно імітувати жінку. І один з найтаких відоміших тролінгів цього було це експеримент Джона Сьорля «Китайська кімната». Там, де він запропонував такий сетап. Людина сидить в кімнаті, де в неї є просто невимовна кількість словарів китайською мовою. Да? Тобто і в цих безумовній кількості словарів знаходяться відповіді на всі питання. Людина ніби отримує інпут, тобто запитання ззовні, яке вона шукає, і за певними алгоритмами, які прописані в цих словниках, вона знаходить відповідь. І говорить відповідь китайською, тобто пише там якісь ієрогліфи. І Джон Сьорль говорив, що ця людина, вона нічого не розуміє в китайській мові, вона нічого не розуміє, що вона каже. І так само машина не розуміє, що вона відповідає. В неї немає те, що Сьорль називав семантикою, тобто розуміння змісту того, що вона говорить. В неї є лише синтаксис, да, ніби правила, за якими вона відповідає, оперує всіми цими знаками і так далі.
Ну і, власне, ChatGPT, він там десь говорить, що він, я колись в нього запитав, чи може він пройти тест Тьюрінга, він сказав, що він не розроблявся до того, щоб проходити тест Тьюрінга. І він там лінгвістична модель з елементами штучного інтелекту, з елементами навчання там і так далі. Отже, Сьорль так ніби поставив таку жирну крапку в цьому розумінні, в цій дискусії, але насправді ні. Йому відповідь когнітивістів або функціоналістів. Взагалі функціоналісти – це такі прикольні люди, які кажуть, що ми будь-яку функцію можемо перекласти на іншу основу. Тобто, ну, ось є інтелект людини, який функціонує, так сказати, в субстраті мозку людини. Да? Ми можемо зрозуміти цю функцію, як він функціонує, всі ті правила, як він функціонує, і перекласти їх на машину. Тобто, або навіть можна перекласти його функції, да, його функціональну модель на цей труби, значить, з труб побудувати, значить, штучний інтелект. Да? Значить, і він, якщо він буде мати ту саму функцію, то це той самий інтелект, який є у людини. Тобто функцію можна перекласти на інший субстрат. І функціоналісти такі приколісти, що якщо їм кажуть там, а людина, на відміну від машини, вона може писати музичні твори, то вони відповідають: окей, ми зрозуміємо, як людина пише музичні твори, і навчимо машину писати музичні твори. Нема питань. Да? Тобто на все вони відповідають таким чином. А ми зрозуміємо, як це робити, і перекладемо цю функцію. І, власне, відповідь функціоналістів Сьорлю була такою, що він робить неправильно, він ідентифікує людину, та, як лише ось цю, яка сидить в китайській кімнаті, лише як частину системи. І ця людина, вона дійсно не розуміє, що відбувається, вона дійсно не має цієї семантики. А семантику має система в цілому. Тобто вся кімната з усім цими безкінечною кількістю словарів, словників китайською мовою, перекладів і алгоритмів відповідей. Да, ось в цій системі є розуміння, є семантика. І це так само, як робити те саме узагальнення, що якась частина мозку людини, вона має мати ту функцію, яку має мозок в цілому. Тобто відповідь дає не частина, а система в цілому. Ось.
Так, і ще вони прикольну таку штуку, є мисленнєвий експеримент, взагалі, як на мене, такий тролістий, що мама не горюй. Значить, вони кажуть, ось є у вас мозок людини. Давайте уявімо, що якийсь один нейрон пошкоджений в цьому мозку. І цей нейрон замінюють абсолютно його точним протезом, який виконує абсолютно ті самі функції, що і цей нейрон. Він функціонує абсолютно так само, змінює своє функціонування абсолютно так само. Це той самий нейрон, але на іншому субстраті. Да? І людина має мозок з цим одним нейроном. І чи така людина має семантику, тобто розуміння того, що вона відповідає? Ну, звичайно, має. Окей, а потім ще один нейрон замінюють, ще один нейрон замінюють, ще один нейрон замінюють. І коли наступає ця грань, за якою людина вже втрачає це розуміння того, що вона каже, і перетворюється на ніби цю людину в китайській кімнаті в експерименті Джона Сьорля, яка абсолютно не розуміє, що вона каже. Власне, коли я почав викладати, у мене було таке жахливий досвід. Студентка відповідала точно, я знав, що це не текст з підручника, тобто вона абсолютно вільно будувала нові конструкції, то вона розповідала інший наратив. Да? У мене складалося враження, що вона розуміє те, про що вона говорить, але потім я почав ставити питання, і зрозумів, що вона абсолютно не розуміє, що вона говорить. Тобто вона чудово <coughs> вибачте, оперує цим синтаксисом, да, але не розуміє, що вона каже. Я тоді дуже згадував експеримент <coughs> Сьорля і тест Алана Тьюрінга. Продовжуємо. Ну і, власне, в філософії свідомості піднімається ще багато інших цікавих питань. Але, на мою думку, у відповіді на це питання, яке поставив Тьюрінг, хоча питання він не поставив, він дав ствердну відповідь, ніколи не буде знайдено, адже ми ніколи не дізнаємося, чи ми завжди будемо спостерігати лише зовнішню картинку. І звідки ви знаєте, що я не якась advanced машина Тьюрінга, яка чудово імітує психолога, насправді абсолютно не розуміючи, що відбувається, тим паче, що, в принципі, моделі психолога вже є, ви можете з кимось там поспілкуватися, там абсолютно нормально буде собі психолог з вами спілкуватися, він буде якось емпатично вам відповідати. Та? І З огляду того, як на мою думку, то ChatGPT не дуже цікава така програма, оскільки є набагато цікавіші, які дійсно більше наближаються до того, щоб імітувати ці машини Тьюрінга. До речі, наскільки мені відомо, вже пройдений цей тест Тьюрінга. Да, тобто, які ставлять набагато більше питань, більш цікаві, а не є лише такими справочними, які відповідають вам на питання, які ви поставили. Тим більше, що в нього обмеження до 2021 року, і з огляду війни в Україні він відповідає абсолютно неадекватно, він відповідає абсолютно те, що грає на боці нашого ворога Росії. І, власне, коли я в нього спитав, що відбулося 24 лютого 2022 року, він відповів, що він має інформацію лише до 2021 року, та й все. Отже, будемо зустрічатися ще, да, в інших відео. Всього вам найкращого.